Шановні колеги, тематика, яку ми будемо продовжувати, це радикулопатія, діагностика та лікування. Зразу хочу звернути вашу увагу на те, що тематика актуальна, і тематика щодо діагностики і лікування буде складатися із сучасних рекомендацій, на які ми будемо звертати увагу з вами. І так, знову ж таки, хочу відмітити, що інновації в лікуванні неврологічного болю і конференція, яка сьогодні відбувається, спрямована на покращення якості життя наших хворих за рахунок підвищення кваліфікації всіх фахівців, які причетні до е, цього діагнозу, діагнозу цієї тематики, яку буду висвітлювати. І, знову ж таки, звертаю увагу на те, що я буду надавати сучасні рекомендації. Якщо говорити про актуальність проблеми болю, да, то двадцять третій рік, а сьогодні вже двадцять третє листопада, саме мультимодальна реабілітація з нейропатичним болем впливає на стан хворого, впливає на його повсякденне життя, на його комунікацію, життя в родині, соціальну активність і таке інше. І саме інвалідізуючий великий відсоток інвалідізуючого генезу говорить про те, що тематика дуже актуальна. Я хочу надати вам сучасну роботу, яка вийшла в серпні цього року, яка стосується саме рекомендацій щодо ідентифікації, діагностики, лікування, яка розроблена робочою групою нейрофіз, да, для того, щоб зрозуміти, яка патологія зустрічається найчастіше, яка тактика лікування, і довести все ж таки, що актуальність є і тематика, яка пов'язана з болями, з гострим або хронічним болем. Цей слайд дуже цікавий, тому що на цьому слайді представлено всі патології, які відображають сьогодні лікарі, і люмбаго, і защемлення нерву, і компресія, от радикулопатія, бачите, невеликий відсоток, радикулярний синдром, дуже великий відсоток. Тобто всі лікарі світу звертають увагу на те, що тематика ця дуже актуальна. І діагностиці сьогодні приділяється велике значення, тому ми розглядаємо цю тематику сьогодні на цій конференції. Давайте розберемо соматичний нейропатичний біль.
Чому ми на це звертаємо увагу сьогодні? Тому що соматичний біль викликається ушкоджувальною стимуляцією нервових закінчень, нервових структур, соматичних структур, відчувається в областях, які іннервуються нервами, відмінними від тих, де є ураження, може виходити диски, фасеткові суглоби, м'язи, сухожилля, зв'язки, фасції, кістки. Все це є потенційним джерелом болю. Ці структури ноцицептивно іннервуються, можуть створювати патерн напрямку подальшого нейропатичного болю, і саме відображений біль може проявлятися в області стегон, да, в області сідниць, і може навіть е, надавати боль у гомілку, рідко в стопу. Але важливо відрізняти саме соматичний біль від вісцерального. І сьогодні це і є основний акцент, який виставляють фахівці всього світу. Це може поширюватися на кінцівки, сідниці, поперек, особливо коли боль в попереку, радикулопатія, тому що саме в цьому випадку ретельне вивчення анамнезу, важливе розуміння природи болю, виключення всіх супутніх патологій покращить якість надання допомоги. Рухаємось далі. Класифікація. Класифікація сьогодні дуже актуальна. Хронічний біль поділяється на периферійний і центральний. Периферійний – це невралгія трійчастого нерву. До речі, сьогодні на конференції будуть ще звучати саме доповіді з цього напрямку. Ушкодження периферійного нерву, тактика лікування. Так само ви сьогодні почуєте доповіді з цього приводу. Хвороблива полінейропатія, постгерпетична невралгія, хвороблива радикулопатія. До речі, я хочу звернутися до всіх фахівців, які сьогодні приймають участь у цій конференції, а це з вас зареєструвалось дуже багато сімейних лікарів, неврологів, травматологів, судинних хірургів, педіатрів, до речі, да, ендокринологів, фізіотерапевтів, реабілітологів. Да? Тому мені приємно, що саме сьогодні буде надаватися весь комплекс тих тематик, які є актуальні в вашій практичній діяльності. Ну і коли ви діагностуєте, не забувайте про центральний нейропатичний біль, який виникає при пошкодженні спинного або головного мозку, постінсультного болю, може бути також пов'язаний з розсіяним склерозом. До речі, лекція сьогодні про демієлінізуючі стани вже звучала сьогодні, тому я хочу звернути на це увагу, що демієлінізуюча патологія, яка так само присутня тематика сьогодні на Заході, є дійсно дуже актуальною, тому ретельно обстежуйте хворих.
Причини нейропатичного болю, так само асоціація по вивченню болю, виносить саме е, різновид, який пов'язаний з порушенням обміну речовин. А це діабетична невропатія, нейродегенеративні захворювання, судинні стани, аутоімунні стани, пухлини, травми, інфекції. І дивіться, ідіопатичний генез. Генез, коли ми з вами не з'ясували, що може бути причиною саме цього болю. Тому враховуйте, це є дуже важливим аргументом для того, щоб правильно поставити діагноз. Так? Рухаємось далі. Диференціація форм саме вертеброгенного ураження. А сьогодні на нашій конференції будуть звучати багато тематик з цього приводу. Мені, до речі, приємна тематика, яку ви почуєте, тандем невролога-нейрохірурга, для того, щоб з'ясувати все ж таки, де приймає участь неврологічна патологія, приймає участь в неврологічній патології невролог, а де нейрохірург. Визначення вертебрального синдрому, урахування особливостей встановлення основного захворювання і все це для диференціації форм вертебрального ураження. Коли ми говоримо про клініку, крім діагностики, ви повинні пам'ятати, що особливо попереково-крижовий відділ, який має три групи вертебральних синдромів, характеризується больовими, корінцевими і полірадикулярними синдромами. Я сьогодні ще буду згадувати цю тематику, але ця доповідь присвячена саме радикулопатіям, присвячена саме діагностичним особливостям і тактиці лікування. На що ви повинні звернути увагу? Те, що слабкість при поперековій радикулопатії повинна завжди відповідати характеру ураженого корінця. Наприклад, компресія ель чотири призводить до слабкості чотирьохголового м'язу, компресія ель п'ять до слабкості тилу стопи, великого пальця стопи і компресія ес один до слабкого підошвеного згинання стопи. Мова йде про діагностику. І я звертаю вашу увагу, що діагностика дійсно має велике значення в подальшій тактиці лікування. Тому ви бачите, що коли мова йде про е, тактику лікування, сьогодні неодноразово всі спікери будуть підтверджувати і звертати увагу саме на оновлену тактику лікування. Все, що стосується радикулопатії, я хочу надати вам ось ці рекомендації. Да? Я вже цитувала саме ту роботу, яка надала нам інформацію з цього приводу. Ще неодноразово буду звертатися до цих рекомендацій, але дивіться, на першому місці стоять нестероїдні протизапальні препарати. І хочу звернути вашу увагу на те, що сьогодні, коли ви вибираєте нестероїдні протизапальні препарати, багато ми чуємо на різних заходах, школах, семінарах, тренінгах, інгібітори ЦОГ один, інгібітори ЦОГ два, але є золота середина. Золота середина, яка саме впливу і невираженість інгібітора ЦОГ один, і невираженість інгібітора ЦОГ два. І до цього напрямку відносяться мелоксиками. В нашій країні дуже багато представлено різних мелоксикамів. Хочу сказати, що це є сьогодні препаратом вибору лікування онкологічної патології, і ви можете також це враховувати, особливо хто стикається з такими хворими. Але чому сьогодні на ен пе ве пе звертають увагу? Тому що в показаннях до застосування, а ми будемо потім розбирати дози, є вплив на загострення ревматоїдного артриту, анкілозуючого спондиліту. Чому? Тому що хворий з болями коморбідний, завжди залучаються сустави. Якщо це шийна радикулопатія, ревматоїдний артрит плечо-лопаточного суставу, якщо це поперек, анкілозуючий спондиліт, да, і рекомендують саме ін'єкційну форму, я хочу представити е, препарат ревмоксикам, мелоксикам, одна ампула – це п'ятнадцять міліграмів на добу, саме максимальна допустима доза, яка сьогодні використовується. Ще раз підкреслюю, чому саме мелоксиками? Тому що можна призначати пацієнтам літнього віку, немає обмежень, лише в дозі, да? І е, дозволено пацієнтам з тяжкою навіть нирковою недостатністю, хворим на гемодіалізі, да? Але ви враховуєте, що доза не повинна перевищувати сім з половиною міліграмів на добу, і великий попит серед онкологічної патології. Да? Тому що опіати, ви знаєте, опіоїдні анальгетики мають побічні, побічну дію, ускладнення, тому звертають увагу саме на цю групу препаратів. Якщо говорити про е, спосіб застосування, хочу звернути вашу увагу на те, що ревмоксикам рекомендований пацієнтам із помірною та середньою нирковою недостатністю, тобто, тобто спочатку я сказала, що гемодіаліз, але якщо у хворих саме кліренс креатиніна, бачите, вище двадцяти п'яти мілілітрів за хвилину, Зниження дози взагалі не потрібно. Тобто це п'ятнадцять міліграмів на добу. Пацієнтам з середньою і печінковою недостатністю так само зниження дози не потрібно. Ви використовуєте п'ятнадцять міліграмів на добу. І крім того, якщо ви хочете продовжити терапію, а, тривалий час, враховуючи больовий компонент, враховуючи всі покази, протипокази, пам'ятайте, що ремоксикам може бути в таблетованій формі, форму таблетовану можна титрувати, є п'ятнадцять, є сім з половиною міліграм, і загальну добову кількість лікарського засобу, пам'ятайте, застосовують разово під час прийому їжі. І розуміємо, що підбор дози за рахунок симптоматичного полегшення та відповіді на лікування. Лікар вирішує сам щодо тривалості дози лікування, поясняйте це хворим. Але якщо радикулопатія супроводжується загостренням остеоартриту, ми починаємо з дозу з сім з половиною міліграмів, якщо необхідно, підвищуємо до п'ятнадцяти. Якщо це анкілозований спондиліт, да, п'ятнадцять міліграмів на добу, і можна зменшити до семи міліграмів на добу. Рухаємось далі. А коли мова йде про нейропатичний біль, про радикулопатії, я би хотіла звернути увагу на ще одну групу препаратів – це антиконвульсанти. І я хочу надати вам роботу, яка вийшла в травні минулого року, яка стосується саме периферичних нейропатій, які можуть супроводжувати будь-яку патологію, так само і радикулопатії. І зверталась увага на те, що прегабаліни сьогодні використовуються не тільки при захворюваннях хребта, при нейропатичних болях, а й при периферичних нейропатіях, як ускладнення ковід. Сьогодні двадцять третє листопада. Ми рухаємося в бік підвищення захворюваності гострих респіраторних захворювань, діагностуємо ковід і пам'ятаємо про ускладнення. Якщо говорити з цих рекомендацій, то ви бачите, що габапентини і прегабаліни стоять навіть на першому місці серед препаратів першого вибору. І я хочу представити вам препарат Агранія, прегабалін, так само компанії «Фармак», а, причому дозу прегабаліна можна титрувати, це і сто п'ятдесят, і триста, і сімдесят п'ять міліграмів. Звертайте на це увагу, це важливо, тому що коли ми призначаємо прегабаліни, ми призначаємо їх поступово з найменшої дози до високої. Якщо говорити про агранію, то в показаннях нейропатичний біль призначається, ви бачите, і при невропатичному білі, при епілепсії, навіть генералізований тривожний розлад так само. І хочу нагадати вам, що доза на генералізований тривожний розлад – це доза шістсот міліграмів на добу. Фіброміалгія так само.
І, а, знову ж таки, сто п'ятдесят — триста сімдесят п'ять дозу можна титрувати згідно рекомендацій, які я надаю. Якщо говорити про схему застосування і показання до застосування, то нейропатичний біль стоїть на першому місці у дорослих при ушкодженні периферичної та центральної нервової системи, ну, антиконвульсант, зрозуміло, епілепсія, генералізований тривожний розлад, знову ж таки, тільки у дорослих максимальна добова доза у нас складає шістсот міліграмів. Звертайте на це увагу, це дуже важливо. Ну і фіброміалгія так само йде в показаннях. Якщо говорити про дози, да, то е, дивіться, дозу можна застосовувати в діапазоні сто п'ятдесят — шістсот міліграмів на добу. Це те, що повинні запам'ятати ви. По грані можна титрувати. Поділяємо дозу на два-три прийоми. Звертаю вашу увагу. Увага! два-три прийоми прегабаліни. Не один раз на добу. два-три прийоми, що стосуються рекомендацій щодо способу застосування. Дозу починати можна сто п'ятдесят міліграмів на добу, поділивши на два прийоми. І залежно від ефективності та переносимості, проміжок, інтервал, інтервал між підвищенням дози від трьох до семи днів. Враховуйте це, це важливо. За потреби шістсот міліграмів після додаткового сімиденного інтервалу. Причому пам'ятайте, як ви призначаєте поступово, так ви і відміняєте поступово цю дозу. Це дуже важливо, важливо, дуже важно. Рухаємось далі. Якщо говорити про коморбідність хворого, а я на початку цієї лекції звертала на це увагу, я би хотіла звернути увагу ще на одну роботу, яка вийшла в минулому році, є дуже актуальною, а саме за рахунок того, що антиоксиданти, тобто альфа-ліпоєві кислоти, мають назву амфіпатичний антиоксидант. Це дійсно дуже популярна тема сьогодні, тому що головний біль, мігренозний біль, будь-якого генезу біль, так само, як і ми з вами сьогодні розбираємо радикулопатії, а судинна, судинні ускладнення так само супроводжують нервову систему. І ви бачили в рекомендаціях, я надавала вам антиоксиданти, то я саме хочу звернутися до цієї роботи і сказати, що в рекомендаціях альфа-ліпоєва кислота від шістсот до тисячі вісімсот міліграмів на добу. Якщо говорити до способу використання, то використовують особливо при хронічних запаленнях, з підвищеним ризиком метаболічних порушень, а це і цукровий діабет, і атеросклероз, і ендотеліальна дисфункція, і кальцифікація судин, і підвищення активності металопротеїназ, і окисне ушкодження, і деградація колагену. Тобто всі ці метаболічні порушення, всі ці порушення супроводжують метаболічні порушення, розповсюджують їх, і саме вплив антиоксидантів, у роботі яку я навела, дає позитивний ефект. Я хочу представити діаліпон, діаліпон турбо, дуже актуальна тема, особливо для сімейного лікаря і невролога. Сімейні лікарі дуже часто використовують його в амбулаторії. До речі, сьогодні на конференції присутствують присутні і судинні хірурги, і травматологи, так само оперативне втручання після оперативного втручання. Турбо. Чому турбо? Тому що доза шістсот міліграмів розведена у п'ятдесяти мілілітрах розчину для інфузій. Зрозуміло, да? Це дуже важливо. Тому що я буду далі казати про ампульовану форму, але турбо два-чотири тижні, доза триста або шістсот міліграмів. Якщо ви використовуєте ампульовану форму, нагадую вам, що розчин для інфузій також застосовують протягом двох-чотирьох тижнів і вміст ампули розводять у двісті п'ятдесят мілілітрів фізраствору і використовують діаліпон. І якщо мова йде саме про спосіб застосування, який стосується саме таблетованої форми, то я хочу нагадати, що доза шістсот міліграмів на добу, якщо ви вирішили використовувати таку дозу, да, то вона використовується один раз на добу, да, одноразово, за тридцять хвилин до першого вживання їжі, тобто наче зранку один раз на добу. До речі, шістсот міліграмів у діаліпона – це одна таблетка, ви можете використовувати максимально три таблетки на добу. Це тисяча вісімсот міліграмів. Зрозуміло, що тривалість лікування визначає лікар, залежить від характеру перебігу, від тривалості захворювання і таке інше. Звертайте на це увагу, це є дуже важливим компонентом, тому що е, альфа-ліпоєва кислота, особливо антиоксидантний ефект, впливаючи на окисний стрес, а він є початком розвитку багатьох ускладнень, так само і запалення, да? І яке приймає участь у е, прогресуванні нейропатичного болю, має дійсно великий сенс. Тобто, ще раз звертаю увагу вас саме на схему застосування цього препарату.
І вже підводячи риску під своєю доповіддю, я знову ж таки звертаю увагу на цю схему. Тобто, давайте ще раз повторяти. Гострий біль, хронічний біль. Рекомендації двадцять двадцять три. А, до речі, наша конференція, яка проходить от сьогодні, двадцять третього листопада, наприкінці цього року, вона традиційна щодо інновацій болю. Щорічно е, асоціація по болю е, вдосконалює наприкінці року рекомендації, ми їх побачимо вже у грудні, наприкінці грудня, а вже з січня двадцять двадцять чотири ми будемо їх використовувати в своїй практиці щодо оновлення. Але хочу сказати, що ось ця схема, вона є традиційною, вона взята із сучасних рекомендацій і, можливо, буде ще доповнення якимись групами препаратів. Але на сьогодні, коли у хворого гострий біль, ви використовуєте нестероїдні протизапальні, опіати, неопіоїдні аналгетики. Вітаміни групи Б, до речі, чому я їх підкреслила, їх використовують з приводу аналгетичної дії, аналгетичної дії на радикуляру, на радикулярний біль, міорелаксанти, нейролептики, хондропротектори. Сьогодні вже звучала лекція з приводу хондропротекторів, їх актуальності, також звертайте на це увагу. І хронічний біль, ви бачите, що ен пе ве пе, опіати, вітаміни групи Б, а я звертала увагу на мелоксиками, да, які сьогодні рекомендовані при онкологічній патології, і в них широка низка використання, використовуються в світі, є практика при додаванні саме при онкологічній патології, є дуже гарний ефект. Міорелаксанти, хондропротектори, антиконвульсанти, антидепресанти і антиоксиданти. Шановні колеги, я хочу звернути вашу увагу на те, що тематика нейропатичного болю, тематика радикулопатії дуже актуальна. А якщо говорити про діагностику, про диференційну діагностику, на початку цієї лекції я вам надавала схему, пам'ятаєте, там були і синдроми, і симптоми, і патологія, яка може супроводжувати, супроводжувати саме цей напрямок. Але, враховуючи актуальність проблеми, я ще раз хочу звернути вашу увагу на те, що крім е, якісної діагностики, збору анамнезу, ви повинні враховувати коморбідність і враховувати те використання низки тих медикаментозних препаратів, які сьогодні є в рекомендаціях, які сьогодні широко застосовуються. Я думаю, що тематику я розкрила. Якщо у вас будуть запитання, буду на них відповідати. І дякую вам за увагу, а ми рухаємось далі.